Добрий вечір, шановні глядачі. І сьогодні разом з вами до сімнадцятої години і тридцять хвилин подивимося цікаві сюжети. Бажаємо вам гарного прийому передачі. У минулому році, чотирнадцятого грудня, у Новому Саді організовано Європейський форум української діаспори «Новий Сад дві тисячі двадцять чотири», присвячений сімдесятип'ятиріччю Європейського конгресу українців, питанням розвитку українських громад і проблемою української діаспори у Європі. чотирнадцятого грудня минулого року у гібридному форматі організовано Європейський форум української діаспори «Новий Сад дві тисячі двадцять чотири». Форум відбувся за безпосередньої участі лідерів українських організацій країн колишньої Югославії та Угорщини. Форум був присвячений сімдесятип'ятиріччю Європейського конгресу українців, питанням розвитку українських громад у Європі та проблемою європейської діаспори. Участь взяло понад шістсот п'ятдесят учасників, представників українських громад з найменше п'ятдесят п'ять країн світу. Форум відкрив Мирослав Хочак, віцепрезидент Європейського конгресу українців, а з вітальними словами виступили Володимир Толкач, посол України в Республіці Сербія, Богдан Райчинець, президент Європейського конгресу українців, Ярослава Хортяні, голова Світової федерації українських жіночих організацій та Олександра Шанєвич, програмна менеджерка фонду «Відкриті суспільства Західні Балкани». Учасники говорили в трьох тематичних блоках: культурна ідентичність як засіб самозбереження в мультикультуральному середовищі, освіта, мова, родина, церква, як протидіяти швидкій асиміляції, і нові виклики Європейського конгресу українців, розбудова мережі, інтеграційні процеси та утримання і зміцнення громад. Організаторами форуму виступили Товариство української мови, літератури і культури «Просвіта» та Європейський конгрес українців за підтримки фонду «Відкрите суспільство» та сербської компанії «Перутніна Птуй Топіко». Шановні глядачі, у нас є ще одна тема, про що йде мова, пропонуємо вам у наступному сюжеті. Тож залишайтеся з нами. Бачимося за кілька хвилин.
У святкові переріздвяні дні в Сремській Митровиці відбувся четвертий фестиваль різдвяних пісень, в якому взяли участь почесні гості і чисельні учасники, у виконанні яких прозвучали прекрасні українські колядки.
Я вже не перший раз на цьому фестивалі, і кожного разу в мене всередині щось таке стискається, я якось себе відчуваю, з одного боку, ніби потрапив в Україну, і, а з другого боку кожного разу думаю про те, що, що ми тут зберігаєте ви набагато більше того багатства, яке в нас залишається, багатство нашого народу. Це перше. А друге, це все-таки зберігаються церковні цінності, цінності християнства, цінності любові до людей. І це, мабуть, що головне з головних, що можна сказати про цей фестиваль, особливо в ці часи, коли багато що, що порушується, які цінності, християнські цінності, цінності любові до людини, вони, скажімо так, порушуються в Україні і не нами, на жаль, але, але це наше життя. Тому це ще більш цінно, що тут воно зберігається, тут, в Сремській Митровиці, в Воєводині, в Сербії. Тому дякую нашій діаспорі, дякую нашим людям, нашій громаді українській, як сьогодні побачили, і русинській, за те, що вони роблять, за те, що зберігають.
Спів наших колядок для нас значить дуже багато. Перше, що ми прославляємо народження нашого Спасителя. Це є вияв нашої глибокої віри. Так, як робили наші предки, так робимо і ми. І то робимо з переконання, з глибини серця. Це є найважніше. Наш спів долучаємо до співу тих ангелів, які є. Це є, кажете, традиція, так. І це, це дуже добре, що ми це зберігаємо і традицію, і що ми вже духовно приготовляємося до того свята. Друге, є ще багато того, є також і це, що ми тут всі збираємося разом. І це разом, як не є, то є також наша, наша сила. І знаємо, що в церкві можемо завжди зібратися разом, і треба, щоб збиралися, і церква нас завжди тулила і буде. І доки ми будемо зберігати це, цей скарб, це, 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 це багатство, цей дар, дар, бо віра є, то є дар, доти будемо мати і, і наше теперішнє, і, наш, і нашу майбутність. Я дуже радо приходжу, беру участь в тих, тих заходах.
І підтримую це, щоб воно чимраз більше розвивалося і щоб ми прославляли Господа Бога. Я в ці, при цій нагоді бажаю також скласти побажання щасливих і благословених і радісних свят Різдва Христового. Знаємо, що це є радість і подяка Господу Богу за Його прихід між нас.
Організатор фестивалю різдвяних пісень, який вже став традиційним, є Товариство плекання української культури Коломийка Сремської Митровиці.
Нині smo se тут зібрали, щоб smo е, відколядували наш четвертий фестиваль різдвяних пісень, колядів. То вже по, по, постійно, полегко йдемо до першого юбілея, до п'ятого. Юбілеї, як юбілеї, не są тільки важні, тільки важне, щоб всі та традиція, тільки культурна традиція українців, тільки ті церковні свята ой, пам'ятали, щоб ми переносили на, на, на молодші покоління. То, що ми навчили від наших старших. Нині до нас тут будуть наші товариства з Республіки Сербії, з товариства з Куле, з Вербасу, з Нового Саду, так само тут домашнє товариство Коломейка. А до нас прийшли і сестри служебниці Непорочної Діви Марії з Руського Керестуру. І будуть тут два домашня наша хора, то товариство Русанів, котрі найбільше членів є, і самі до, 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 тут до церкви йдуть, і е, наші приятелі тут Угорське містецьке товариство. Так що цього року е, буде одна частина хору з Куцури, і будемо бачити, як буде. Я надію, що буде гарно. Вже роками найперше Краєвий секретаріат питань національних меншин, так само Національна рада, па потім і сама Греко-католицька церква, місто Сремська Митровиця. Так що цього року, а і раніше років, маємо велику підтримку всіх, дуже гарна співпраця. Ево тут і у церкві з отцем дуже, дуже добре маємо співпрацю. І так що.
Свято Різдва Христового не можна уявити без урочистих колядок, що звеличують народження Божого Сина.
Царський палац.
Що то Бога Іса, Марія пречиста, і рождає, і питає його, як невіста, і рождає, і питає його, як невіста. На руках тримає і йому співає, всемогуче створителем своїм називає, всемогуче створителем своїм називає.
Велика радість, велика радість на світ ся з'явила, Спасителя миру діва породила. Ходім, привітаймо, віднесім офіру, несім щире серце і правдиву віру. Кладім перед нього дари, що може від себе він вас і нас нагородить на землі і небі.
За то ті желання, що ми вам побажали, то просимо покорі, щоб коляди дали. Богончик хліба, колача смачного, пирогів макітру та ще щось іншого. Ми коляду приймемо як щирі дари і скажемо разом: панове господарі, Христос ся рождає!
З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог, з нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог, з нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засяяло світові світлом розуміння, у ньому ті, що зорям служили, від зорі навчилися поклонятись тобі, сонцю правди, і пізнавати тебе слід з висоти. Господи, слава Тобі.
І знову, як багато століть тому, в цей вечір звучали чарівні різдвяні мелодії, звістуючи про наближення різдвяного торжества і приносячи радість в наші серця. Ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. У Українській панорамі зустрінемося наступної неділі. А дотоді бажаємо вам приємних робочих днів, які вже знову перед нами. До побачення!